Спроби реалізувати проєкт «Природний вуглеводневий газ-термінал в Україні чи Румунії», на жаль, нині не мають перспективи, твердять експерти з питань енергетики. Оскільки зацікавлені сторони в реалізації цього проєкту чомусь намагаються обійти стороною ключове питання, необхідне для його успіху.
Без вирішення турецького питання. А Туреччина не хоче його вирішувати і, в принципі, достатньо свідомо ігнорує будь-які спроби чорноморських країн направити е, метановий трафік в Чорне море. Вона віддає перевагу нафтовому трафіку з Новоросійська в Середземне море. Напевне, турки з цього непогано мають. Тому. Оскільки Конвенція Монтрьо передбачає свободу судноплавства як з Чорного, так і в Чорне море. Ну, тим не менше, не дивлячись на те, що існують відповідні правові рамки, це питання не вдається зрушити з місця.
Реальні ж перспективи поставок газу з використанням зрідженого газу пов'язані з польським терміналом у місті Свіноуйсьце, який дозволить приймати зріджений природний газ практично з будь-якого напрямку в світі.
Він наприкінці цього року запрацює. І якщо в перспективі буде розширена, і такий проект є, він обговорюється, системна перемичка, інтерконектор між Польщею і Україною на розширення існуючих потужностей, а це буде позитивно і для збільшення реверсних постачань з території Польщі, то тоді теоретично з'являються підстави говорити про можливість імпорту С П Г в Україну, але, звичайно, не у вигляді скрапленого газу, а у вигляді вже регазифікованого трубопровідного газу через Польщу. Проте цінове питання, безперечно, лишається.
Експерти скептично поставилися до появи в Україні групи ентузіастів, які начебто вирішили побудувати ще один термінал під Одесою.
Є незрозумілим і невирішеним питання подачі цього газу в газотранспортну систему. До речі, Нафтогаз нібито підписав з ними меморандум. Ну, ви розумієте, що меморандум ні до чого нікого не зобов'язує. Трубопровід, наскільки мені відомо, так і не побудовано, бо він коштує під мільярд гривень, який мав би прийняти газ від цього, ну, терміналу імені пана Каськіва. Він просто, ну, його не встигли побудувати, і взагалі це він має бути побудований за державні кошти.
Черговий грандіозний проєкт будівництва терміналу з прийому зрідженого газу біля Одеси, скоріше всього, може залишитися лише мильною бульбашкою. Аргумент економічний.
Ви купите газ по чотириста? Я ні. Тому я, я не знаю, кому ці хлопці будуть його продавати.
Владислав Кордік, Іван Болілий, ай ен ті ві.